Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення фону для сторінки, використовуючи пігментні чорнила від ClearSnap. Як бачите, я підібрала фотографію і е, зробила відповідні відмітки на своєму картоні. Я використовую акварельний картон і, е, використовуючи пігментні чорнила від ClearSnap, починаю розмальовувати свій білий картон. Для цього я просто наношу подушечку на картон, це називається Direct to Paper Technique, і таким чином переношу пігмент на фон своєї сторінки і створюю такий цікавий бекграунд. Оскільки пігментні чорнила є вологими і довго сохнуть, вони дозволяють вам більш-менш змішувати їх між собою і формувати такі собі плавні переходи кольору. Як бачите, я використовую декілька кольорів, усі в більшості із одного набору. Окрім цього, я використовую, як бачите, як маленькі штемпельні подушечки Китай, так і велику full-size inkpad штемпельну подушечку від ClearSnap. І зараз я продовжую робити свій фон, використовуючи знову ж таки це саме пігментне чорнило. Пігментне чорнило містить безліч властивостей, детально про які ми будемо говорити у нашій літній школі ClearSnap. Тому, якщо ви хочете дізнатися про пігментне чорнило та інші види чорнил більш детально, я запрошую вас записатися у нашу літню школу та навчитися використовувати чорнила правильно та наповну. Отже, як бачите, я продовжую тонувати папір і наносити колір, і таким чином створюю такий цікавий фон для своєї майбутньої літньої сторіночки.